Серцево-судинні захворювання є однією з першопричин смертності в Україні. Найпоширенішим серед серцево-судинних захворювань є гіпертонія, підвищений тиск. Причому з кожним роком ця хвороба молодшає. Вихід – привчити людей до регулярного обстеження артеріального тиску. Власне, це мають на меті медики під час днів профілактики. Тему продовжить Наталія Кутняк.
Бюджетні установи та організації, підприємства, торгові центри та інші місця масового скупчення людей відвідують медичні працівники Бродівської районної поліклініки під час акції «Дні профілактики і раннього виявлення артеріальної гіпертензії», що триватиме до двадцять другого травня.
Зараз по всій Україні проводиться така всеукраїнська акція для боротьби з гіпертонією. Тобто є два тижні, які можна виміряти безкоштовно абсолютно тиск. Тобто вимірюється артеріальний тиск по всіх установах, по парках, по місту, тобто де <laughs> когось зустрінемо, то ми вимірюємо артеріальний тиск. Тобто вимірюємо артеріальний тиск, щоб запобігти, як я вже казала, гіпертонії, щоб зверталися до спеціалістів, консультувалися і натомість їм надавали допомогу.
У приміщенні універмагу до медичних працівників вишукувалась черга продавчинь і підприємців. Завдяки цим імпровізованим пересувним пунктам вимірювання тиску підвищується санітарна культура населення, а отже вищий результат здоров'я та, відповідно, більша тривалість життя.
Робити.
Обов'язково дуже добре, що та акція є, і треба, і потрібно навіть і проводити таку акцію, і обстежуватися треба. Тиск то є саме основне зараз в нашому побуті.
Ага, тобто вам сказали, що ви маєте якісь відхилення, ви
Так, так, піднесений тиск, і треба весь час йти до лікаря і перевірятися.
Насамкінець разом з медичними працівниками наголошуємо: не легковажте високим артеріальним тиском, адже кінцевою точкою гіпертензії є розвиток інфаркту серцевого м'яза міокарда або ж інсульт головного мозку.
Ті людині, які або високий тиск, або низький тиск, і, звичайно, скеровуємо їх до спеціалістів Бродівської поліклініки, тобто для подальшого їх лікування і